Я, Мазур Ольга Галактіоновна, нині Зімен, працювала в Магдалинівській середній школі вчителем перших-четвертих класів з тисяча дев'ятсот шістдесятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Директорами були Гончаренко Петро Данилович, Кулак Іван Михайлович, Котова Любов Яківна. В школі була дисципліна і порядок. Працювала я з колегами Добрун Галиною Тимофіївною, Лелеко Клавдією Степанівною, Гнатюк Валентиною Іванівною, Бугай Ольгою Микитівною, Кулаковою Ольгою Федорівною, Ложкіною Надією Тимофіївною і другими. В школі було більше тисячі учнів, було по три паралельні класи. У мене класи були дуже великі. Останній набор був тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. В класі було сорок один учень. Школа для мене була другим домом.